Вітаю! Упродовж минулого тижня суди України ухвалили низку рішень у кримінальних провадженнях, зокрема щодо злочинів проти основ національної безпеки. Так, бойовика так званої ДНР, котрий із 2016 року воював у складі так званого батальйону «Сомалі» та був особистим охоронцем командира цього угруповання із позивним «Гіві», Шевченківський районний суд міста Києва визнав винним у державній зраді, участі у діяльності терористичної організації та непередбаченого законом збройного формування. Йому призначене покарання у вигляді 13 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Волинський апеляційний суд залишив без змін вирок мешканцеві Одещини, якого визнано винним у державній зраді та закінченому замаху на диверсію. У травні 2020 року чоловік з власної ініціативи встановив контакти з представником Федеральної служби безпеки Російської Федерації і на виконання його завдань збирав та передавав російській спецслужбі інформацію про один із військових об'єктів на Одещині. Крім того, у вересні 2020 року засуджений намагався знищити один з об'єктів критичної інфраструктури на Рівненщині. За вчинене чоловікові призначене покарання у вигляді 13 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Мостиський районний суд Львівської області ухвалив вирок організатору каналу нелегальної міграції до країн Європейського Союзу. За грошову винагороду у розмірі 9 тисяч доларів США киянин допомагав іноземцям перетнути державний кордон України поза межами офіційних пунктів пропуску та прикордонного контролю. Чоловікові призначене покарання у вигляді 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Хмельницький міськрайонний суд ухвалив вирок жінці, котра в соцмережах поширювала дописи з російською пропагандою, у яких виправдовують проведення так званої спецоперації, українську владу звинувачують у неправдивому висвітленні війни, а українських військових – у вбивствах мирного населення. Хмельничанку визнано винною у колабораційній діяльності та позбавлено права обіймати посади, пов'язані із виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій в органах державної влади та місцевого самоврядування строком на 10 років. У межах досудового розслідування у кримінальному провадженні за фактом колабораційної діяльності Дзержинський районний суд міста Харкова наклав арешт на майно харківського підприємства вартістю майже 38 мільйонів гривень та корпоративні права його засновників, громадян Російської Федерації, що сплачують податки до держбюджету країни-агресора, фінансуючи війну в Україні. З вами була прес-служба Верховного суду і я, Ольга Туєва.